Сьогодні знову вихідний, вихідний в неділю. Ось мій лучок, нова спідничка. Так, вона мені сподобалась. Що, йдемо шукати пригод. А пригода на сьогодні є. Хочу показати вам троянду. Подивіться, яка троянда по висоті. Ну, певно, метрів 6,5-7. Така миленька квіточка. У нас, до речі, теж вона є, але із-за того, що вона в затінку, вона виглядає трошки бідніше. А тут вона на сонечку. І от подивіться, яка троянда. Це один кущ, як дерево. Ну так, виглядає британська троянда. Також хочу показати. Боже, злякалась собачка когось. А у нас є ціла вулиця пізніших рододендронів. Сподіваюсь, зараз вони не відцвіли всі. А, ще ні. Бачите, значить, рододендрони розміром, ну, метрів 8. Дерево метрів 18. Рододендрони і так ціла вулиця. Отакий фіолетовий сніг там. От ціла вулиця. Ну, вони вже так відцвітають. Я довго збиралась сюди йти. Сьогодні гарний літній день. У нас тут облагорожують, роблять благоустрій. У мене підозра, що це волонтери. Привезли картонівські ящики. Ну так, я впевнена, що це волонтери. Але хотіла я вам показати не це. Звідки вони воду наносять? Цікаво. Ага, і все там прибирають. Хотіла я вам показати, я кожного дня ходжу біля цих садів, мимо цих садів. Я для себе їх відмітила, але ніколи вам їх детально не показувала, в чому їх різниця і в чому краса таких садів. Скажімо так, коли ви намагаєтеся створити сад, ви повинні досить чітко розуміти, як і хто за ним буде доглядати. Якщо ви, наприклад, хочете, щоб у вас був малодоглядний сад і доглядати за ним будете тільки ви, ніяких помічників у вас нема, то ви маєте віддавати собі якби отчет, що ви будете, скільки ви часу готові докладати за його доглядом. Якщо це тільки ви і ви не маєте багато часу, краще робити структурний сад. Тобто це робиться або з конструктивних елементів, або якщо підбираються рослини, вибираються 80% структурних рослин. Що це таке структурна рослина? Рослина, яка утримує каркас протягом всього року. Це не обов'язково можуть бути зимозелені рослини. Це можуть бути рослини з красивим габітусом, такі як, наприклад, граб і Ну, там дуже красивий габітус. Чому полюбляють модрини, молоді модрини, бо в них теж гарний габітус. Так ось я хочу вам показати зразок структурного саду. Тут є конструктивні елементи у вигляді підпірних стін з брусу. Він весь час майже, ну він не цілий рік однаковий, тому що, наприклад, листяні рослини, вони не зимозелені і вони відходять влітку, але ви бачите тут папороть, сюди можна застосувати злаки, якщо це сонячна сторона, в даному випадку це сонячна сторона, і лілейники тут можуть бути. Ну, тобто ви бачите, тут всього-навсього із структурних рослин три кущі, все решта це конструктивні елементи і зелень, яка росте, чесно кажучи, сама по собі. Єдине, що там іноді треба якісь сорняки, будь-які бур'яни, які повиростають, там іноді повидирати, але я бачу, що тут особливо ніхто з цього приводу не париться. І ось я вам хочу показати другий сад. Ось оце вже квітучий сад. Тут доглядає за цим садом чоловік, ентузіазіст. Він весь час квітує. Це сухий сад, але він весь час в ньому працює. У всій Британії перші вихідні червня – це дні, вірніше, це один день відкритих дверей всіх садів, хто приймає участь в тому чи іншому заході. Як правило, це благодійний захід, і кошти, зібрані за вхідні квитки, передаються в той чи інший фонд. У нас там в Річвелсі він передавався в фонд боротьби з раком. У нас там в Річвелсі ось тут 10 садів представлені. Це приватні сади, кожен власник – це звичайні абсолютно люди. І вони надають доступ до своїх садів відвідувачам і таким чином збирають кошти на... Зараз ми зайдемо на задній двір, як пояснив власник. Ну, це, мабуть, що він... А, ні, це не garden, ну, це не kitchen garden, це просто він буде вирощувати. Як він пояснив, він не працює, тому дуже багато часу він проводить в саду. Угу. Fire pit, як ми бачимо, тут всюди. Ну що, це він поливає кожного дня, вдобрює двічі на тиждень, що для мене взагалі щось неймовірне. Так, з кухні не потрібно ніяких сходів. Ну тут сходи, тому що вода і має відводитись вода. Всіх слаксів він скормлює тут. Ніякої водоочистки нема. Тут є рибки. Угу. Небагато. Улюблений молочай, флокси. Sweet Peas у мене, до речі, не гірші. Менше, звичайно, Foxgloves, але, ось так він сказав, він захищається від слаксів. Треба спробувати.
Так, що тут у нас є? Ну, в принципі, я скажу, що мій садочок не гірший. Ще як зацвітуть мої космоси, то я навіть скажу, ага, бачите, він тут посадив анемони в тіньочку. І дельфініуми. Дельфініуми у мене всі сожрані. Коротше кажучи, я теж можу виставляти садочок. Тут ми ще не зробили, але бачите, всюди підпірні стінки. Ну, такі ентузіазісти, щоб тут собаки, мабуть, не бігали. Це не постійне, це тимчасове. Так що, бачите, з вікон. Арочка зроблена нещодавно. Ну, що я вам скажу? У мене садок не гірший з того, що я зараз бачу. Ну, тут сонячний садочок, трояндочки, астранція. А, і ще він кожного року вкладає не менше 1000 фунтів.
Actually. Okay, they're probably quite popular for bees as well, aren't they, I would think?
Тут є і м'ятка, і шавлія, і материнка, і лимон, і орегано. Warwick Park Garden, новинка Тамбридж-Веллського туру відкритих садів в квітуванні. Нещодавно оновлений та добре спланований сад. Приємно спроєктований терасований сад спереду з різноманітною сумішю кущів, троянд і багаторічних насаджень, придатних для запилювачів. Задній сад складається з патіо, безліччю сезонних квіткових композицій, високих грядок, газону та водного елемента. Золотий переможець категорії «Передній сад» конкурсу Тамбридж Веллс в квітуванні. Паркування на вулиці Варвік Парк без доступу для інвалідних візків і вхід собакам заборонено. До речі, система поливу виглядає отак. Чому всі так люблять ці шланги, не знаю. Ну, ось, власне, власник. Ось так виглядає садочок. Ну, досить грамотно зроблено, але єдине, що, бачите, ось цю гортензію треба було пересадити на ту сторону, але все-таки досить грамотно розміщено, де більш посухостійкі, десь тіньова частина. Підходимо до другого саду.
Oh, okay. I'm just going to do the same.
Це другий такий садочок. І знову ж таки більшість.
Lots of steps, ponds,
О, well, say hello.
two ponds.
Ага.
Don't you think?
Sorry?
Good.
Угу. Більшість рослин. Знову ж таки, система поливу є. Гарний овальний стіл. Ну, бачите, тут тіньовий такий садочок.
There's one there.
Угу.
It's
Все такі симетричні речі.
triangular. What one? Oh no, I won't know. I know the one you mean. I won't know that, but she will. What, the one in the pot? You mean?
Yes.
With the little flower, this little flower.
Тут взагалі майже все в горщиках.
Yes.
Ось така арочка з трояндочкою.
She'll know. Because she said to me, oh,
Гортензія волотиста.
yeah.
Але бачите, хости, ну, коротше, майже більшість рослин в контейнерах.
Сад – це Cumberland Gardens. Невеликий тихий палісадник, розташований в центрі міста з дивовижним розмаїттям чагарників, троянд, багаторічних рослин, витких рослин та сукулентів.
Угу.
Невеликий ставок та гарна садова будівля додають цікавості, а безліч горщиків створюють рухому композицію, яку власник з задоволенням пересаджують та переміщують залежно від настрою та пори року. Учасник конкурсу «Найкращий палісадник» у конкурсі «Королівський Tunbridge Wells у розквіті», нагороджений парковою золотою медаллю Gold Street.
Угу.
Невелика платна парковка з виставкою автомобілів Little Mountain. Без доступу для інвалідних візків, тільки собаки тільки на
So, several times, is it salvia? Yes, this one.
No, it's a strange kind of clematis that doesn't grow up. And it has a little blue flower that people like for flower arranging, but it's too early for it to bloom.
Ah, it's clematis. Ah, okay.
But it does take over it.
Okay. I thought that it's kind of salvia.
Yeah, no, I think it's not quite.
Yeah, it's clematis, yeah.
Еріч Роуд Гарден. Доглянутий квітучий палісадник, маленький зелений куточок, розташований поруч із жвавою дорогою, з ретельно підібраною колекцією чагарників, багаторічних та однорічних рослин. Цей сад забезпечує дім їжею для диких тварин і додає вражаючого садового інтересу загальному вигляду району.
My old roses. I mean, that I've been here 62 years. I planted that the first year I was here, and that's
Переможець категорії палісадник на
Oh, so
Princess Elizabeth, it's called.
конкурсі Tunbridge Wells в квітуванні.
So it's, yeah.
About 62 years old, but I've got an even older one.
Має обмежений доступ для інвалідних візків, є паркувальний майданчик, собаки
So.
So something incredible.
тільки на короткому повідку.
Got the little pond over there.
Yeah, I see. And some flowers over there, yeah. Yeah.
There's fish in there somewhere hiding away.
And fish.
Oh yes, there's fish in there. Quite a lot of fish.
Oh, I see, I see.
Yes.
Choice, yeah. Some plants I recognize. <laughs>
This rose here, this was here when we moved in, and it was already big, so this has got to be 70 years or more.
70 years, I...
And have a look at this. This is its base.
Yeah, I see. Yeah.
Look at the thickness of that.
Yeah.
It's enormous, but it's making new shoots, so I'm hoping it's going to go on.
Hopefully, yeah, it's growing up. And this probably 15?
Yes.
<laughs> Nice clematis. Oh, bigger pond.
Yes. Lovely clematis.
How you save fish in the winter time?
Just leave them.
Ah, just leave them.
Don't do anything with them. Even if it freezes, they don't mind. They don't eat much in the winter, that's the only difference.
It's a kitchen garden. Is it all garden, yeah?
Yes.
Or something over there?
Yeah, no, carry on. It's just a little yard round here.
Ah, yeah. I see. Tomatoes. It's like favorite game here.
Tomatoes. <laughs> Yes.
<laughs>
Spot the tomato.
Yeah. Oh, so lovely. Probably it's the most warmest place in the garden.
It is. It sometimes gets too warm. Yes. Great big lilies.
Great. Yeah.
They'll be lovely when they're in bloom.
Ну, от ще один садочок. І, мабуть, що потім я піду додому. Але хочеться тут побувати.
Maple Gardens. Джо каже, я переїхала до своєї нової власності у січні 2007 року. Сад був типово для новобудови з невеликою площею газону, кількома тротуарними плитками, величезними хвойними деревами та майже нічого більше. Сад довгий, вузький, місця для газону не було. Тому я вирішила зробити високу грядку в основній зоні та якнайкраще облаштувати дерево навколо літнього будинку. Літній будиночок та багато місць для сидіння були необхідними. На щастя, мій брат допоміг з важкою цегляною кладкою навколо літнього будинку, і коли новий паркан був встановлений, ми разом пофарбували паркан. Місця для сидіння та сарай. Я встановила високу грядку та розширила мощення. Після того, як хвойне дерево було зрубано, його замінили чудовою перголою, виготовленою в Ripple Forge. На цьому етапі я була повністю задоволена результатами, а обрані багаторічні рослини створили чудовий колірний спектр.
З вами була Oksana Freesia. Підписуйтесь, діліться думками, коментуйте, робіть ваш світ і світ ваших близьких радіснішим і щасливішим. До зустрічі, па-па!